Вітаю, народ! Котоводам бажаю гарного дня. Відпала цифра два, нова епоха і бла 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 бла. Ви вже знаєте, як починаються такі відео. Нових героїв ми розглядати не будемо, бо тоді вам доведеться заварювати чай та смажити пельмені, настільки розтягнеться хронометраж. Погнали! Почнемо з нової системи ролей. Всередині однієї ролі з'явилися підролі зі своєю пасивкою. Пасивки для основних ролей, за виключенням додаткового Х П для танків в ролкю та меншої генерації ультпоінтів за шкоду та лікування по ним, були видалені. Тепер всі мають колишню пасивну здібність D P S ролі – зменшення вхідного хіла по цілі на тридцять відсотків після влучання, п'ятнадцять відсотків для танків. І також регенерують у розмірі десять плюс п'ять відсотків від максимального здоров'я через шість секунд після виходу з бою. Танки розділяються на ініціаторів, брузерів та столварт героїв. Ініціатори, знаходячись в повітрі, трохи відновлюють здоров'я. Сюди входять D.Va, Думфіст, Вінстон та Хаммонд. Брузери менш вразливі до хедшотів та пришвидшуються при критичному рівні здоров'я. Мають міцний череп Мауга, Оріса, Родхог та Заря. Столварти отримали спротив відштовхуванню та сповільненню. В цій категорії прописалися Доміна, Хазард, Джанкер Квін, Раматра, Рейнхард та Сігма. Діпеси мають цілих чотири категорії – спеціалісти, рекани, фланкери та шарпшутери. Спеціалісти швидше перезаряджаються після вбивства ворогів. Бастіон, Емре, Джанкрат, Мей, Солдат сімдесят шість, Сіметра і Торбйорн. Рекани бачать побитих крізь стіни. Волхак мають Еко, Фрея, Фара і Сомбра, колишня власниця пасивки. Фланкери самодостатньо живуть на аптечках. Забирають твій хелспак Анран, Генджі, Ріпер, Трейсер, Вендета і Венчур. Шарпшутери за свою ефективність швидше відновлюють скіли на мобільність. Еш, Макрі, Ханзо, Саджорн та Відоумейкер. Саппорти бувають трьох видів – тактики, медики та сурви. Тактики накоплюють надлишкові бали ультімейту, які будуть поміщатися в додаткову шкалу інтерфейсу, та зберігатися після використання здібності. Запасливими є Анна, Батіст, Джетпак Кет, Лусіо та Дзен'ятта. Медики отримали пасивку Мерсі та зцілюють себе під час лікування інших – Кіріко, Лайфвівер, Мерсі та Мойра. Сурви запускають регенерацію одразу після використання скіла на пересування. Рухаються, а значить живуть Брігіта, Іларі, Джуно, Мізукі та ВуЯн. Діві зменшили базове здоров'я на п'ятдесят в обох режимах. Тепер вона має шістсот п'ятдесят Х П в режимі п'ять на п'ять та п'ятсот п'ятдесят в режимі шість на шість.
Мінорний перк Мауги тепер одразу відновлює сто п'ятдесят патронів. Бар'єр Оріси від мажорного перку відновлюється десять секунд замість восьми. У Рейнхарта забрали мінорний перк на відновлення щита під час чарджу. Повернули старий перк, і тепер під час блокування пасивна регенерація починається швидше. Хіл Родхога загально має запас в три секунди, тільки в режимі п'ять на п'ять. Кап оверхелса від мажорного перку збільшився до трьох сотень. Бар'єр Сігми зменшився з семи сотень до шестисот п'ятдесяти. Мінорний перк перетворює сорок відсотків шкоди від сфер в здоров'я щита замість п'ятдесяти відсотків. Вінстон перестав кидати свій бар'єр вперед, але отримав мінорний перк, який додає десять відсотків швидкості руху за кожного ворога під дією основної атаки, максимум до тридцяти відсотків. Хемонд втратив мінорний перк і отримав інший, і тепер може протягом п'яти секунд ще раз прожати ультимейт та викинути сім мін. Максимальна шкода пушки Зарі зменшена до ста сімдесяти п'яти. Мінорний перк на альтернативну атаку був видалений. На його місце встав перк Спотер, який одразу активує регенерацію цілі під баблом та дає двадцять відсотків швидкості руху замість двадцяти п'яти. Мажорний перк Energy Lens тепер працює при будь-якому показнику енергії. Новий мажорний перк дозволяє генерувати енергію атаками, поки активний бабл. Анран пройшла плейтест і отримала такі зміни. Накопичувальна шкала на ворогах тепер тримається чотири секунди, а не три. Шкода від основної атаки збільшена до двадцяти двох. Альтернативна атака наносить окремим влучанням п'ять шкоди. В одній атаці шість стіків, тому загальна шкода виросла до тридцяти. Також збільшили кількість патронів до десяти. Грою рахується як промінь, тому ріжеться бронею тільки на тридцять відсотків. Висота ривка зменшена на двадцять відсотків. Додатково з'явилася опція Hold to Use для цієї здібності. Можна переривати мілі атакою. Кулдаун здібності Dancing Blaze зменшений до восьми секунд. Також прибрали ефект очищення при використанні. Еш змінила мінорний перк на відштовхування на новий і тепер може впродовж короткого часу використати обріз ще раз з меншою ефективністю поштовху. У Кесіді кулдаун Combat Roll зменшений на одну секунду. Мажорний перк для ефективного підмітання підлоги віддали одній з ролей, тому новий мажор відновлює п'ятнадцять здоров'я за кожен перезаряджений Combat Rollом патрон. Цей ковбой грає в соулс-лайки прямо всередині Overwatch. У Еко швидкість руху від мінорного перку збільшена з десяти до двадцяти відсотків. Перк з волхаком був видалений, замість нього один з мажорних перків. Новий мажорний перк Updraft отримує додатковий заряд, але стає трошки нижче. Видалений перк на кулдаун деша по причині схожої пасивки ролі. Dragon's Fury – мажорний перк, який замінив видалений мінорний перк. Бонус атаки зменшений до двадцяти відсотків, тривалість перку зменшена до півтори секунди. Новий мажор – льодяна стріла, яка при вибуху сповільнює ворогів на тридцять п'ять відсотків на три секунди.
Видалений мажорний перк Sky Spy. Новий, дві міні-ракети додаються до основної після використання будь-якого скіла для мобільності. Шкода міні-ракети сорок. Додаток до мінорного перку Tactical Salvo: використання ракет не перериває стрільбу під час ультімейту. Видалений мінорний перк на додаткові патрони при влучанні Хеліксом. Новий перк пришвидшує ракети на п'ятдесят відсотків. Пасивка тепер показує готовність ультімейтів ворогів. Видалений мажорний перк Healthy Hacker. Новий дає двадцять п'ять відсотків до швидкості руху та п'ятдесят оверхелсу на чотири секунди тому, хто підбере хакнутий хелспак. Перк Fully Loaded видалений, замість нього перк Preheated, який активує Overload під час використання ультімейту. Шкода від кожної кулі зменшена з шести до п'яти цілих сімдесяти п'яти сотих. Взамін трошки збільшили розмір снарядів. Мінорний перк Flashback був видалений, на його місце став Chronal Dash, який збільшує довжину блінка на двадцять відсотків. Перк Blink Packs переїхав в мажорні. Здоров'я збільшено до ста сімдесяти п'яти, броня зменшена до ста. Кулдаун Soaring Slice збільшений до восьми секунд. Lifesteal від перку зменшений з сорока до тридцяти відсотків. Extra Edge, новий мінорний перк, зменшує ціну рендж атаки. Мінорний перк на стаки переїхав в мажори. Мажорний Swift Vengeance був видалений. Телепорт більше не очищує. Перк на пастку наносить сімдесят п'ять шкоди замість п'ятдесяти. Замінили перк Escape Plan. Новий перк дозволяє зарядити шкалу до ста двадцяти п'яти відсотків, повністю заряджений постріл пробиває ворогів наскрізь. Мінорний перк на перезарядку видалений, його замінив Assault Burst, який тепер дає двадцять відсотків швидкості атаки замість двадцяти п'яти. Automated Healing переїхав у вільне місце мажорних, лікування збільшено до сорока. Новий мінорний перк, радіус лампи збільшений на тридцять відсотків. Генерація ресурсу для хіла зменшена до тридцяти п'яти за секунду. Кулдаун шифта збільшений до восьми секунд. Мажорний перк Solar Flare більше не зжирає ресурс, але має десятисекундний кулдаун. Збільшена швидкість лікувальних проджектайлів. Телепорт більше не очищує. Перк Foxtrot тепер не пришвидшує перезарядку здібностей потрапивших під сузу союзників, але збільшує швидкість пересування на чотири секунди замість двох. Лікування дерева тепер конвертується в оверхелс в повному обсязі замість половини. Видалені перки Life Weaving, Cleansing Grasp та Petal Power. Нові минорні перки. Petal Protection – двадцять хіла кожну секунду всім союзникам, що стоять на платформі. Dash and Escape – довжина дешу збільшується на тридцять відсотків. Новий мажорний перк. Мілі-атака в режимі хіла кидає на землю зернину, що дає союзнику сімдесят п'ять оверхелсу та двадцять п'ять відсотків швидкості руху на п'ять секунд. Мерсі віддала свою пасивку медикам, замість цього починає регенерацію швидше.
Шкода або лікування від фокусування мінорного перка збільшене до тридцяти відсотків. Пасивне лікування зменшене до двадцяти відсотків, активне збільшене до п'ятдесяти п'яти відсотків. Видалений перк на Діскорд під час ультімейта. Новий перк десять відсотків вампіризму при нанесенні шкоди цілі під Діскордом. Замість загальної зневаги Мерсі отримала ще один міфічний скін, який тематично відсилає до янгельських мотивів. Також був доданий новий аспект для міфіків – світанок, поки що доступний для Мерсі, Джуно, Генджі, Дзен'яти та Оріси. Скіни в Battle Pass відсилають до боротьби Overwatch та Талону. Косметики синіх отримують Трейсер, Батіст, Люсіо, Брігіта та Генджі. З червоних нові скіни у Вендети, Мойри та Мауги. Чотири роки пройшло з великого об'єднання, та знову між Ордою та Альянсом починається кривава ворожнеча. Ні, стоп, не та гра. Просто кольорова гама схожа. Секундочку. Майже чотири роки пройшло з релізу оновленої гри, і нарешті ми отримали хоч якусь двіжуху в сюжеті. Івент Conquest буде проходити впродовж п'яти тижнів, починаючи з десятого лютого. Кожного тижня ви обираєте одну з двох фракцій – Talon чи Overwatch. Виконуєте челенджі, отримуєте лутбокси, дрібний косметик та один з двох скінів для Еко, в залежності від обраної сторони. Інші зміни не такі важливі і більшості з нас не скажуть нічого корисного. Можливо, окрім реворка Гібралтару, але глобально мапа та сама. Підписуйся на канал, залітай на стріми, спілкуйся в Діскорді та шли меми в Telegram. Розповідав про нове Vampio. Бережіть себе та мирного неба. До побачення.